Засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та з надзвичайних ситуацій провів заступник голови цієї комісії, начальник відділу з питань цивільного захисту райдержадміністрації Григорій Поліщук. Присутні затверджували план дій органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування по пропуску льодоходу весняної повені дощових паводків у 2015 році. Виступили з цього питання представники відповідних служб району, обговорили план дій та акцентували увагу на забезпеченні його неухильного виконання та протокольних рішень постійної комісії. Згідно плану, сільським та селищному головам до 22 лютого потрібно провести засідання відповідних комісій, на яких розглянути озвучене питання і проаналізувати стан на водних об'єктах підпорядкованих територій. Головному лікарю комунального закладу Ставищенська центральна районна лікарня Іллі Касянюку, головному лікарю первинної медико-санітарної допомоги Валентині Гугунець також розробити комплексний план заходів щодо попередження епідемічних ускладнень під час весняної повені та дощових паводків. Дорожнім службам здійснити розчистку дамб, мостів від льоду та снігу в населених пунктах району, в селах Попружна, Станіславчик, Розкішна, Богатирка і Брилівка. Озвучили питання і про попередження пожеж, загибелі і травмування людей на них, доповідали з якого працівники пожежно-рятувальної служби. Після обговорення присутні затвердили заходи щодо попередження пожеж, загибелі та травмування людей в Ставищенському районі в 2015 році та графік комплексних пожежно-профілактичних відпрацювань населених пунктів Ставищенського району. Зокрема, як зазначалось на засіданні, голови виконкомів селищної та сільських рад мають організувати та забезпечити спільно з управлінням соціального захисту райдержадміністрації, суб'єктами господарської діяльності району надання допомоги в ремонтах пічного опалення і електромереж в помешканнях громадян похилого віку, інвалідів, пенсіонерів, ветеранів війни, малозабезпечених та багатодітних сімей. Забезпечити створення дієвої місцевої пожежної охорони в населених пунктах, на підприємствах, установах, організаціях району. Також потрібно провести навчання інструктажі щодо недопущення пожеж та надання першої медичної допомоги, привести в працездатний стан системи протипожежного захисту. МНСники повинні здійснити комплексні пожежно-профілактичні відпрацювання населених пунктів спільно з представниками райдержадміністрації, органів внутрішніх справ місцевого самоврядування, здійснювати постійний моніторинг стану пожежної безпеки в районі. У разі ускладнення обстановки клопотати перед райдержадміністрацією, органами місцевого самоврядування про необхідність прийняття відповідних рішень, наказів, розпоряджень для покращення стану пожежної безпеки. Також розглянули питання про готовність служб цивільного захисту підприємств, установ організацій району до реагування на надзвичайні ситуації та дії в умовах ускладнення обстановки і про укриття населення в захисних спорудах та проведення уточнення евакуаційних документів.